Воронка від шахеда просто посеред дороги. Російська армія продовжує бити по Одесі. Погрожував ТЦК карабіном. Інцидент на блокпосту. Кулінарний рекорд України зі страусиними яйцями. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Воронка від шахеда просто посеред дороги. Російська армія 13 квітня вдарила по Одесі безпілотниками. Зробили це у дві черги з проміжком у кілька годин. Внаслідок атаки травмувалося 8 людей. Удар прийшовся по цивільній інфраструктурі.
Рятувальники разом з добровольцями ліквідували пожежі, які спалахнули за декількома адресами. Ускладнень в гасінні не було, так як біля місць влучань знаходились вододжерела для безперебійної подачі води, і вдалося ліквідувати усі пожежі до повторного сигналу повітряної тривоги.
Руйнувань зазнали складські приміщення, меблева фабрика та житлові будинки.
Другий поверх також частково немає стіни, меблі пошкоджені, тобто вся виставка, котра зі сторони дороги, вона вся пошкоджена. Продавати ми її вже не будемо, виставляти її не будемо. Вікна, стіни, все, що, тобто, це ми зробимо, а всю виставку потрібно переробляти.
Слышу звук странный, думаю, нет, надо документы, где же документы? Ищу папку свою, ищу рюкзак и стала в дверном проеме. Обычно у меня коты, они как-то вот показывают свое поведение, то я не видела, либо в шкаф прячется. И тут как раз взрыв, и я, ну, понятное дело, что это ужас, кошмар, страх, но это все так в одном моменте произошло, что я, ну, думаю, слава богу, что живы.
Атакували Одесу безпілотниками і в ніч проти 16 квітня. Троє людей травмувалися, двом надали медичну допомогу на місці, чоловіка госпіталізували. Пошкоджені житлові будинки, складські приміщення, аптека, церква, автівки. Загоряння ліквідовували рятувальники разом з Асоціацією добровільних пожежників України, не допустивши розповсюдження вогню на розташовані поруч житлові будинки.
Коли він впав, він впав тут біля гаража. Ми знаходилися в кімнаті, де не було вікон. І за що цього тільки і спаслися. Вікна, коли вибивало, цей забор, що стояв тут, залетів нам в вікна.
Чую лиш бух, і ось це ж я в вікно, і це саме епіцентр. Я дивлюся у вікно, горить аптека, горить цей дом. У нас вікна всі розбили і все сипеться, посипались на сина, на кровать посипалися, все вазони, все полетіло на кровать.
Погрожував ТЦК карабіном. Поліції повідомили про інцидент на одному з блокпостів Ізмаїльського району. ТЦК зупинили для перевірки двох чоловіків. Ті запропонували почекати товариша, який мав підвести документи. Товариш виявився озброєним.
Поліція з'ясувала особу водія. Це був 44-річний місцевий житель. Його затримали і повідомили підозру в перешкоджанні діяльності Збройних сил України в особливий період. За місцем проживання затриманого, окрім авто, вилучили зареєстровані на нього гладкоствольну рушницю та карабін, а також набої різного калібру. Чоловікові загрожує до 8 років тюрми. Перекинулися на гідроциклі. Троє чоловіків мало не втопилися, намагаючись переплисти Кучурганський лиман. Про таке повідомили у Державній прикордонній службі. Схему організував уродженець Одещини. Через телеграм-канал він знайшов двох охочих незаконно перетнути українсько-молдовський кордон. Вони сплатили по 7,5 тисяч доларів. Організатор доправив гіроскутер до місця і сам був за кермом. Під час руху через лиман плавзасіб перекинувся, і всі троє опинилися у воді.
На Кучурганському водосховищі військовослужбовці Подільського загону виявили трьох чоловіків, які намагались незаконно перетнути державний кордон та потрапити до Придністровського регіону Молдови за допомогою гідроскутера. Але завдяки пильності та швидкому реагуванню наших прикордонників виявлених осіб було затримано.
Одеса готується до курортного сезону. Водолази та рятувальники за запитом муніципальних і приватних пляжів почали обстежувати морське дно.
У нас 49 співробітників комунальної рятувальної служби пройшли навчання за програмою «Плавець-рятувальник». Також вони пройшли медичну підготовку.
Водолазна рятувальна служба міста Одеса здійснює обстеження, огляд підводної частини гідротехнічних споруд, а також дна. Мета цих робот – це знайти предмети, які погрожують життя та здоров'ю відпочиваючих. Це саме бите скло, скляні пляшки, залізні банки, останки шпангоутів, метал різних. Це от ви побачите, що я знайшов сьогодні на протязі одної всього доби.
Хвостатих друзів знайшли собі одеські піротехніки на деокупованих територіях. На своїй сторінці у Фейсбук ДСНСники поділилися світлинами із чотирилапами, які прибилися до саперів під час виконання завдань. Кажуть, тепер тваринки дарують їм можливість отримати свою дозу позитиву. Унікальна фотовиставка авторів з ментальними особливостями відкрилася у одеському будинку з Янголом. Про подію повідомили в місцевому відділенні Нацспілки фотохудожників України. «Діалоги поглядів» – це спільна ініціатива з громадською організацією «Особлива молодь». У межах виставки роботи створені 14 молодими митцями, які поєднали з фотографіями одеських художників.
Це вже не перша виставка. Першу ми проводили онлайн під час карантину. І діти з ГО «Особлива молодь», вони виставляли свої світлини на ту тему, яку ми задавали. Виникла ідея зробити повноцінну виставку не в онлайн, де можуть тільки там близькі побачити, а вже повноцінна, щоб туди прийшли відвідувачі і самі діти відчули себе майстрами, учасниками цього процесу і могли поділитися своїми напрацюваннями. Я вважаю, що кожна робота, вона унікальна, тому що кожен з авторів ділився саме своїм баченням, і глядач має можливість зазирнути в той внутрішній світ, який є у цього автора.
Виставка «Діалоги поглядів» триватиме у Одеському будинку з Янголом на вулиці Італійській, 51 до 25 квітня. 2 тонни зеленого борщу зварили на Одещині і встановили кулінарний рекорд України. Масштабне частування відбулося на святкуванні Дня міста Чорноморськ. До страви додали 3 види яєць – курячі, перепелині та навіть страусині. За процесом слідкували представники Національного реєстру рекордів України, які офіційно зафіксували досягнення у категорії «Кулінарне мистецтво».
На борщ ми потратили 200 кг свиних ребер, 100 кг щавля, 5 кг лука, зелень, петрушка, укроп по 3 кг, 100 страусиных яиц, 50 лука, 50 моркви, 15 літрів масла і 200 кг картоплі. Соль 15 кг, масло 15 казав, і буде ще 70 кг сметани. В нас зараз щавель не дуже такий кислий, і ми просто додаємо трошки лимонного соку.
У нас тут велике свято, дуже багато людей. Виступає наразі військовий оркестр. Це все черга за борщем з книги рекордів України, зелений борщ, 1,5 тонни. Дуже радий тут знаходитися. Давно не було такої неймовірної атмосфери саме у нас в Чорноморську. Дуже радий, що якісь хоч свята повертаються до нас.
Рожеві родзинки після зимівлі повернулися до тузлівських лиманів. Так у своєму дописі назвав фламінго співробітник національного парку Іван Русів. Розповідає, до весни вони мандрували Європою і нарешті повернулися до України. Всупереч російській агресії на українських територіях та попри нетипову для квітня холодну погоду, 150 птахів наразі досліджують острівні системи у нацпарку, щоб знайти затишні місця для гніздування. Концерт «Просто неба» влаштував у Чорноморську київський піаніст Ігор Янчук. Про подію повідомили в тамтешній міській раді і поділилися відео зі сходів Приморського парку у соцмережах.
Музика ось об'єднує нас, особливо в такі складні часи. І сам музикант дуже гарно грає, і взагалі дуже красиво це на фоні моря, і люди, і все гарно дуже.
Сьогодні ці сходи перетворилися в відкритий бетонний зал, де є і амфітеатр, і партер, можливо, і балкон скоро запрацює. Дуже приємні відчуття, і прям сонце аж сильно пригрівало. Було тепло в усіх сенсах цього слова.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та YouTube-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся з Суспільним, побачимось за тиждень.